Четвер, одинадцяте квітня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Цієї ночі П П О знищили в небі над областю три ворожі безпілотники. Два на Криворіжжі, один у Павлоградському районі. А надвечір росіяни атакували дронами Нікополь та накрили місто з артилерії. В результаті пошкоджено сім приватних будинків та авто. Люди не постраждали. Чергова масована атака росіян по об'єктах енергетичної інфраструктури країни. Найскладніша ситуація на Харківщині. Там було понад десять ракетних ударів по обласному центру. Вже є перебої з електрикою в області. Більш ніж двісті тисяч абонентів залишилися без світла. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків атак.
Не працює зараз метрополітен, але нам вдалося запустити певні маршрути трамваїв і тролейбусів для того, щоб люди мали можливість доїхати до міста призначення. Крім цього, працюють муніципальні автобуси. Зараз працюють наші комунальні підприємства разом з енергетиками щодо того, як все зробити таким чином, щоб перезапустити систему енергопостачання.
Крилаті ракети різного класу та Б П Л А ворог спрямував також на критичну інфраструктуру у Львівській області. Постраждали газорозподільча мережа та електропідстанція. Там почалися пожежі, їх гасили вогнеборці. Загалом ракетно-дронова атака тривала понад сім годин. Окупанти обстріляли п'ять регіонів України. Спрямували понад сорок ракет та ще майже сорок ударних дронів. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Наші оборонці неба знищили вісімнадцять ворожих ракет та тридцять дев'ять Б П Л А.
Ворог продовжує тероризувати промисловість, енергосистему, все те, що може живити Україну і підтримувати її працездатність протягом всього воєнного стану. І така, такі атаки зосереджені якраз навколо важливих об'єктів.
Семеро постраждалих, один загиблий. В Кривому Розі стався вибух в багатоповерхівці. Попередньо це був витік газу. Постраждалих привалило стінами. Рятувальна операція триває зночі. На місці трагедії зараз працює наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він з нами на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Зараз ми знаходимось в Довгинцівському районі Кривого Рогу. Близько третьої ночі тут пролунав страшенний вибух. Попередньо в будинку вибухнув газ. Зруйновані конструкції із третього по п'ятий поверх. Спалахнула масштабна пожежа. Люди опинились під завалами. Це, зокрема, родина Віктора. Чоловік розповів нам, що стіною привалило його п'ятирічного сина і дружину. І він сам дістав їх з-під завалів. Давайте послухаємо коментар.
Ми були всі в одній, ну, на одній кроваті. Дитина ще маленька, п'ять років, вона з нами спала.
Тому, е, коли стався вибух, я ну, відкрив очі і зрозумів, що е, ну, немає стіни. І дивлюсь, що на місці, де лежить, ну, я, я піднявся, і перше, що я побачив, це що на місці, де лежить, мав лежати син, там лежить шматок стіни. І я, звичайно, відразу ж зреагував, взяв, від, її відкинув і витягнув. З дитиною все добре. Ну, думаю, що ну, взагалі без травм, без нічого. А дружина в лікарні.
Усю ніч та ранок тривала пошуково-рятувальна операція. Працівники Де Ес Ен Ес намагались дістатись оселі, яка постраждала найбільше. Попередньо саме там був епіцентр вибуху. За словами сусідів, під завалами мав знаходитись сорокасемирічний чоловік. Дістатись його не могли, бо несучі конструкції із третього по п'ятий поверх частково зруйнувалися. І була безпосередня загроза обвалу та життю працівників Де Ес Ен Ес. Далі подробиці із перших вуст надзвичайників. Прошу коментар.
Перекриття між поверхами третього та четвертого поверху е, обрушились і укріпляємо стіни, щоб продовжити далі. Пожежа була масштабною, тому що е, гасило сім одиниць техніки та близько двадцяти п'яти осіб особового складу. Е, тому горів третій, четвертий та п'ятий поверх.
На жаль, чоловіка близько десятої ранку виявили мертвим. Також внаслідок вибуху постраждали семеро людей. Троє із них в лікарні з різаними ранами та забоями. На місці трагедії вже розгорнули штаб для допомоги постраждалим. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Так, чекаємо від тебе вже подробиць в наступних випусках. Нагадаю, що це був наш Владислав Авдієнко, який зараз перебуває в Кривому Розі. На місці вибуху в багатоповерхівці. Попередньо це був витік газу. Вибухотехніки знешкодили збиту російську ракету, яка впала на Дніпропетровщині. Її виявили на території Криворізького району. Фахівці встановили, що бойова частина не здетонувала. Спільно з працівниками піротехнічної служби Де Ес Ен Ес її транспортували до підривного майданчику та контрольовано підірвали.
Транспортована до підривного майданчику, де буде безпечно та контрольовано знищено.
Уламок влучив у шию і застряг. У Дніпрі врятували бійця з-під Авдіївки, що мав складне та небезпечне поранення. Дістати цей уламок розміром з шило було вкрай ризиковано, адже втручання могло спричинити додаткове ушкодження судин та нервів. Про кропітку роботу лікарів та жагу до життя далі в нашому матеріалі.
Тут, тут ця складність, що він зайшов по дотичній саме в глибину шиї.
Вже повноцінно рухається, а до лікарні з передової його привезли у спеціальному комірці і без жодних прогнозів через небезпечне поранення.
Він був на рівні другого шийного відростку, тому я не знав, чи там сто відсотків що є перелом, чи якісь є зміщення. Це його трофей, <laughs> другий.
Тепер сорокашестирічний Володимир має ще один сувенір. Ось цей уламок, що наче шило пробив шию ззаду та застряг в ній.
Я чув, що мені що я не можу там ні шию повернути, ні що руку вверх не можу піднести. Я чув оніміння, якесь ослаблення. Ну, але мені якось до того було не до того. Там адреналін такий працює, що там вся біль указується вже після.
Це були бої під Авдіївкою, під щільним артилерійським вогнем ворога та роєм дронів, каже Володимир. Вони малими групами міняли схованки, аж раптом відчув біль. Від масивних уражень врятувала броня, і лише наступного ранку вдалося вибратися до медиків.
Так якби щось вкусило, і так теплота пішла, і все. <laughs> Рукою брила, як кров. Наша арта почала працювати, коли вже росіяни почули нашу силу, і вони тоді присіли. <laughs> І ми під той коридорчик ще почали виходити.
Вже у Дніпрі розпочалася складна операція. Хірурги кажуть, видаляти уламок треба було вкрай обережно, аби не пошкодити судини та нерви. Тож оперували за допомогою сучасного рентген-апарату.
Щоб бачити, чи в цьому направленні ми йдемо, чи не пошкодимо, якщо ми будемо щось витягувати, якісь е, життєво важливі там судини. Е, В цьому і була вся складність. Судини і нерви, і проходять там і стравохід, і великі судинні пучки, які йдуть е, до голови, до головного мозку.
За тиждень після поранення Володимир почувається добре і вже збирається повертатися. Та не до родичів на Тернопільщину, а на Донеччину, до своїх побратимів. Ділиться там незавершені справи, що має закінчити, аби пришвидшити перемогу. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Чергове підсилення нашим захисникам у Кам'янському закупили партію обладнання для чотириста чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону Збройних сил України в рамках програми «Допомога фронту». Завдяки антенам, що підсилюють сигнал, дрони зможуть літати на більшій відстані. Також таке оснащення допомагає нашим коптерам обійти засоби радіоелектронної боротьби ворога.
Для них п'ять штук для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони вам добре послужили для нашої спільної перемоги.
Це дуже допомагає нашому батальйону технічно, засобами розвідки, транспортом.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось.